У Ленінському районному суді Кропивницького розглядають клопотання про умовно-дострокове звільнення засуджених для мобілізації у Збройні сили. Зміни до законодавства Верховна Рада ухвалила 8 травня, розповідає прокурорка Ірина Вареник.
18 травня набув чинності закон України. Він доповнив Кримінальний кодекс України статтею 81 з позначкою 1. Звучить воно так: умовно дострокове звільнення засуджених для проходження військової служби за контрактом. Такі справи слухаються і підсудні Ленінському районному суду.
Каже, клопотання до суду подають засуджений та адміністрація виправної колонії. Представник виправної колонії Роман Зиков участь у засіданні брав онлайн.
Клопоче про застосування до засудженого умовно-дострокового звільнення від відбування основного покарання як особі, яка виявила бажання проходити військову службу за контрактом. Відбув 1 рік, 4 місяці, 2 дні.
31-річному Вадиму у червні минулого року Світловодський суд виніс вирок – 5 років ув'язнення за крадіжку. На засіданні він онлайн з колонії.
Засуджений, скажіть, будь ласка, чи вірно суд вас зрозумів, що на сьогоднішній день ви дійсно маєте бажання проходити військову службу?
Я бажаю служити.
До засідання суду засуджений має пройти військово-лікарську комісію, говорить суддя Олена Лук'янова.
Додається письмова заява засудженого щодо його умовно-дострокового звільнення, копія військово-облікового документу, згідно якого взято на військовий облік, йому присвоєно звання солдат, копія довідки військово-лікарської комісії, згідно якої Вадим Олександрович 92-го року народження визнаний придатним до військової служби.
Після рішення суду засудженого доправлять до центру комплектування під вартою.
Звільнити від подальшого відбування основного покарання у виді позбавлення волі за вироком Світловодського міськрайонного суду умовно достроково строком на 3 роки 8 місяців 28 днів для проходження військової служби за контрактом. Зобов'язати прибути у супроводі Національної гвардії України до відповідного територіального центру комплектування та соціальної підтримки для укладення контракту.
Бажання долучитись до війська інші ув'язнені, які клопотали про умовно-дострокове звільнення, у суді пояснювали так.
Хочу захищати свою країну, бути корисним чимось.
Мать одна осталась у меня, брат старший воюет тоже, второй год. Я один остался, там много и так плохого в жизни сделал. А там что будет, то будет.
Зі слів прокурорки Ірини Вареник, звільнені на службу засуджені матимуть пільги та права, які передбачені для військових. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.